Осінні місяці в нашій громаді вже традиційно стали звітними за результатами реалізації переможних грантів конкурсу соціальних ініціатив «Час_діяти_Україно». Цього року звітний марафон розпочало КНП Миронівської міської ради «Лікарня відновного лікування». Заклад отримав переможний грант з проєктом «Готуємо смачно, якісно, економно». Візит у водолікарню розпочався із приємної зустрічі з паном Євгенієм, жителем Маріуполя, який, на жаль, сьогодні має статус ВПО і на даний час проходить курс лікування.
Мне посоветовали сюда приехать. Я как бы с удовольствием сюда приехал, потому что, ну, так рассказали. И вы знаете, я ощутил, вот я неделю здесь пробыл, здесь мне очень понравилось. Во-первых, тишина, и лечение хорошее, и относятся хорошо. В общем, я доволен как бы полностью этим комплексом. Знаете, я во многих был, но здесь как-то вот все ровно, все тихо, спокойно. И главное внимание этих всех медсестер, они насколько, понимаешь, относятся к больным. Так что очень хороший комплекс.
Так що ви можете рекомендувати його, так?
Конечно, я буду всем рассказывать. Так это даже я же говорю, что у меня много людей, которые тоже хотят. И, ну, они ездят разные, но я теперь посоветую им сюда приехать обязательно. То есть я же говорю, я многих был комплексах, но здесь вот просто такая атмосфера такая, ну, душевная, тихая.
І ви вже відчули, що ви поздоровшали.
Однозначно. Во-первых, здесь непосредственно вот это, я в ванны везде радоновые принимал. И в Мариуполе принимал, и здесь. Но здесь тут же настоящий как бы радон. И здесь совсем по-другому он ощущается, понимаете. Это я как бы на себе уже ощутил. Так что очень хороший комплекс.
Ну, приїжджайте, вам тут будуть завжди раді.
Ну, нет, ну так это я же говорю, первый раз, так буду в следующий раз. Я обычно полгода раз приезжал это, в разные комплексы. Но теперь я сюда буду приезжать.
Цей відгук ще раз засвідчив, що Миронівська водолікарня – унікальний заклад, який необхідно підтримувати, і грант, що вони виграли, один із варіантів. Генеральний директор лікарні Олександр Горкуша, перший заступник міського голови Дмитро Жукотанський та фахівець соціальних проєктів благодійного фонду МХП-Громаді Анастасія Євтушенко відвідали харчоблок водолікарні, який і став метою вкладення грантових коштів.
Ми сьогодні тут всі зібралися для того, щоб відкрити наше кухонне обладнання, яке було ініційоване благодійним фондом МХП-Громаді в рамках конкурсу «Соціальна ініціатива Час_діяти_Україно». Це було фінансовано нашим локальним бізнесом, а саме ЗВКК на чолі з Олександром Жукотанським, також Миронівський м'ясопереробний завод «Легко» на чолі з Максимом Мазуром, а також наше підприємство «Урожай» на чолі з Василем Харченко. Це все в синергії нашою міською Миронівською радою. Тому ми раді відкрити це нове обладнання. Нехай воно вам довго прослужить в ефективності та нехай приносить вам задоволення.
Дякую.
Це ми вам вручаємо. Дякуємо, що приймали участь у цьому конкурсі. Ну і слово від Дмитра Олександровича.
Я декілька слів про те, що це підтверджує те, що наше партнерство з МХП і благодійним фондом, і компанією в цілому є результат цих речей, є і будемо продовжувати розвивати всі наші критично важливі для громади точки. От ця синергія є, виливається в результаті. Я думаю, що це буде продовженням ще не одної такої юнітом, який у вас зараз з'явився, і будемо продовжувати розвивати далі в партнерстві з МХП.
Дякую. Оце приміщення, яке ми знаходимося, це харчоблок, який був побудований в кінці 80-х, початку 90-х років. Було виставлено це обладнання, оці плити, ви бачите їх. Тоді це були плити актуальні, вони працювали, електроенергія була дешева, час помінявся, життя помінялося. І цим плитам уже більше 30 років. Тому виникла необхідність придбати нове обладнання, в тому числі і ці електроплити. МХП громаді об'явив конкурс, ми прийняли в ньому участь і виграли цей конкурс. Ось ця плита, ми її вже встановили, ви бачите, вона працює. Вартість цієї плити 50 тисяч гривень. Також ми отримали посуду на 12 тисяч гривень, це каструлі, і також посудомийна машина. Вартість цього проєкту 150 тисяч. Це співфінансування було. Миронівська міська рада, їм теж дякуємо, 50 тисяч виділили, і благодійний фонд МХП-Громаді теж 100 тисяч. Тому ми всім дякуємо, сподіваємося на плідну співпрацю. Ви знаєте, що з благодійним фондом МХП-Громаді співпрацюємо давно. У нас лікуються військові за рахунок благодійного фонду МХП громаді. Тому ми їм всім дякуємо, надіємося на плідну співпрацю і разом до перемоги.
Незважаючи на короткий термін експлуатації електроплити, вже сьогодні можна сказати, що кожного місяця буде зекономлено 1500 кВт. Досить серйозну економію електроенергії і води дає також і сучасна посудомийна машина. А в комплексі все це допомагає готувати не тільки смачно, а і якісно, економно, що створює додатковий позитивний аспект у лікувальному процесі, про що з нами і поділився пацієнт закладу Дмитро. Дмитре, ви тут перебуваєте зараз на реабілітації, на лікуванні.
Так.
Що ви можете сказати про те, яким чином це все проходить, чи вам подобається?
Так, мені подобається і колектив, так як ставляться лікарі до нас.
Дуже класно. Так, так.
Допомагає вам, так? А яке харчування?
Дуже смачно, ну, все, що готую, все дуже смачно.
Користуючись нагодою, Дмитро Жукотанський, Анастасія Євтушенко разом з очільником закладу Олександром Горкушею поспілкувалися з іншими пацієнтами водолікарні, почули їхні побажання щодо покращення умов перебування. Ці та інші проблемні питання були обговорені і окремо, із розумінням того, що заклад потребує підтримки, осучаснення, і це дасть змогу вивести його на інший конкурентно спроможний рівень, що стане позитивним результатом для всієї громади.